15 березня 2015 року жахлива новина сколихнула Нетішин, Хмельниччину та усю країну. У власній квартирі мертвою знайшли відомого журналіста, головного редактора газети «Нетішинський вісник» Ольгу Мороз. Сьогодні у цій двокімнатній квартирі порожньо, з меблів лише диван. Саме тут, 15 березня 2015 року, Ганна Мороз знайшла свою молодшу сестру, відому нетішинську журналістку Ольгу Мороз, мертвою.
На руках в неї так тут були порізані пальці.
Порізані ножем?
Я так думаю, що ножем. Ну, може, захищалася, може, боролася.
Уже згодом правоохоронці дійдуть висновків. Ольгу Мороз позбавили життя напередодні, 14 березня, вдаривши якимсь тупим предметом.
Смерть Ольги Мороз настала внаслідок нанесення удару тупим предметом, що спричинило черепно-мозкову травму, внаслідок чого вона і померла.
Водночас безладу у квартирі не було, та й дверний замок не зламали. Відтак одразу намалювалася версія: журналістка сама впустила вбивцю у хату, тому що могла знати. А от Ганні Мороз відомо більше.
У неї ключі вкрали, документи вкрали на роботі. Так що могли, вона замків не поміняла тоді, тільки одного додавила, все.
Розглядали три версії злочину. Перша – вбивство на побутовому ґрунті, друга – з корисливих мотивів, адже з квартири потерпілої зникли телефон та ноутбук. Проте найбільшу увагу громадськості привернула третя версія – вбивство через професійну діяльність. Містом атомників поповзли чутки, їх підхопили й деякі інтернет-ресурси. Мовляв, Ольга Мороз готувала резонансну статтю про незаконну вирубку лісу. Однак до такої версії злочину недовірливо ставляться колеги журналістки. Щоправда, не заперечують, тему про ліс дійсно підняла місцева самооборона. Питання мало би слухатися і під час чергового засідання сесії міськради.
Місцева самооборона, десь вони ну, по інтернету, чи де вони, чи вони провели якесь своє дослідження і побачили, що вирубано багато лісу. Вона дала завдання для журналіста розібратися цим питанням, звернутися до цієї самооборони, звідки в них ось така інформація про цю незаконну вирубку. І на цьому практично все закінчилося. Наскільки мені відомо, журналіст, яка мала займатися цією справою, вона перезвонила тільки до місцевої самооборони і нібито домовилася про зустріч.
Поліція такий зв'язок злочину і професійної діяльності не відкидає, але не вважає цю версію основною.
Акцент ставиться на Побутові якісь сварці чи побутових якихось неприязних відносинах, які виникли раптово.
І навіть Ганна Мороз вважає, інформацію про вирубку лісу штучно роздули. Не тому, що ліс не рубають з порушеннями, а тому, що дехто зажадав вдало скористатися трагедією. Сюди доклали руку і російські журналісти, увімкнувши машину пропаганди.
Ни дня не проходит, чтобы на Украине не гибли люди, не просто не согласные с действующим режимом, а честно заявляющие о своей позиции.
Як я почула, що це зв'язано з лісом, то це все просто фікція. Люди просто хотіли прикритися Оліним ім'ям, щоб скористатися на той момент. Бо мені здається, що може там замішані ті, хто не треба, щоб розкрита була справа. Я найбільше думаю, що це зв'язано з роботою, тому що так любила любить Україну, як вона любила, і таким патріотом, як вона була, це неможливо.
Якою ж була Ольга Мороз? Принципова, справедлива, неймовірно працездатна, срібна медаль у школі, червоний диплом у виші, рано залишилася без батьків, у шлюбі не перебувала, дітей не мала, педагог за освітою, журналіст за покликанням.
Надіялася тільки на себе, на своє, наприклад, матеріальне забезпечення, то тільки її заробітна плата була. Звичайно, що вона дорожила цією роботою, і можна сказати, що викладалася на ній навіть не на 100%, а на більше. Своє особисте життя вона тримала в собі. Особисте життя то було її.
Бібліотека провела вечір пам'яті Олі Мороз. Зійшлося дуже багато її друзів, була повна читальна зала, місць не вистачало. Люди дуже шкодують і сумують за нею, і хочеться, щоб пам'ять про неї жила якнайдовше.
Безліч експертиз задіяли численну групу працівників слідчого управління та карного розшуку поліції. Справа на особистому контролі у міністра внутрішніх справ. Та попри все сказати з впевненістю, хто ж таки позбавив життя 40-річну Ольгу Мороз, правоохоронці досі не можуть, посилаючись на таємницю слідства.
Підозрювана особа, так як я думаю, одна. Тому що я не думаю, що там декілька осіб було, які це вчинили. Потрібно його шукати, шукаємо, працюємо над цим.
Сестра вбитої журналістки вважає, версія про вбивство на побутовому ґрунті, до якої наразі схиляється поліція, це хибний шлях. Підозрює, Ольгу Мороз позбавили життя через її принциповість та непідкупність. Та просить правоохоронців знайти винного не заради помсти, а заради справедливості.
Я не помсти бажаю. І Оля моя ніколи нікому не мстила. Просто, щоб ця справа була розкрита, щоб легше дихати було.
Щоб легше було, щоб відкрилася та правда. Хотілося б правди, розумієте? Не помсти, а правди.